На столі близько 100 тисяч гривень, 4 золотих монети. В нас є сумніви, чи це золото, чи це позолота. Зараз виберемо, яку ми розкусимо і зробимо аналіз. Так, вибираємо. Ну, на цю монету показало, давайте її будемо, зараз зробимо аналіз. А ну, дивимось. Робимо аналіз спочатку поверхневий. Поверхневий, ну, 900 вона має бути, покриття може бути трошки більше. Так і є, видно. Тепер ми її розкушуємо. Так, пробуємо. Беремо золоту монету. Угу. Так, давайте з двох сторін зараз будемо її. Угу. Не так все просто, хлопці, як я вам скажу. Зараз будемо декілька підходів і її трошки ламати якось. А ну. Грубе і не виходить. Зараз ми трошечки золоту монету. О, зараз ось так зробимо. О, зараз буде. Є, дивимося. Ну, дивіться, всередині вона цікава, неоднорідна, бачите? Близько покажи. Таке, як то мідь. Треба буде зараз трошки зачухувати. Дивіться, у нас є три монети, щоб ви бачили. І тепер два шматочка цієї. Спробую стрельнути ось так, подивлюся, чи щось вийде з цього, не знаю. Це треба якось ось так. О. І ти дивися, бо я не бачу, Назар, підскажеш. Пішов аналіз? А? Що показує?
АУ 85.
Впало, да? АУ 85. Тоді вже сумніви в нас є, міді стало більше. Тепер ми беремо, зараз натиснемо паузу і трошечки зачухаємо її, підготовимо і почнемо далі продовжувати. Покажемо. Гарний ракурс ми зловили, дивіться, видно чітко мідь і прослойк золота. Дуже гарно виконана копія. Зараз ми візьмемо куточок таку трошечки болгарочкою спиляємо. От і воно все стало видно. Дивіться, показує Назар. Видно мідь чітко, да? Сфокусував? Бачите? А тепер дивіться. Був би на 100 тисяч гривень попав люди, бачите? Добрі. Тепер зараз, ну, проснись. О. Так. Дивимося. А в нас міді 12. Все одно бачимо міді 12. А ну давай тоді трошечки по-іншому зробимо. Давай ось так зробимо. А ну. Міді 17. Бачите? Ще більше стало. Чому? Бо воно бачить, треба ще менше віконечко. Ось так, а ну.
Бо бачу, треба або повністю зачухати. ЛЄ взагалі не бачу тепер металу, а якщо трошечки підсунув. Все, міді, бачите, ЛЄ. Даже не повністю мідь, але вже золото стало 27. Бачите, да? 30. Подивіться на колір металу. І потрібно або повністю щухувати, щоб показало чіткий аналіз. Ну, був би на 100 тисяч гривень попав. Плюс-мінус. А тепер дивіться, стріляємо, наприклад, ось цю монету. Так само, як ми ті. Ми їх то всі були перестріляли. 100 тисяч гривень. Цікаво. Ну, плюс-мінус там чуть менше воно. Да, бачите, а так показує чітко. 900, а так як має бути. Друзі, аналізатор — це добре, ним ще потрібно вміти користуватися і має бути ще чуйка. Назар подивився, каже, щось з ними не так. Це точно копії, але було б добре, якби це були золоті копії. Каже, є сумніви, що це може бути взагалі підробка. Так і це виявилося. Люблю вас і ви найкраще, підписуйтесь на нас на канал, а ми погнали працювати.